Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з такою геометричною фігурою, як коло. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Ось подивіться, яке коло. Воно кругленьке. Давайте обведемо коло пальчиком. Ось так. Воно в нас кругле. А тепер намалюємо коло в повітрі. Приготували пальчик і проводимо коло. А тепер давайте попробуємо намалювати коло лодонькою. Лодоньку і проводимо. Молодці! Якщо ми порівняємо коло, то побачимо, що вони схожі за формою та однакові за розміром, але відрізняються за кольором. Це у нас червоне коло, а це у нас зелене коло. Я вам пропоную виложити коло з таких природних матеріалів, як жолуді, каштани. Ми беремо каштани і викладаємо коло. А ви можете попробувати виложити жолудів з насіння, навіть з цукерок. Ось подивіться, яке коло у нас вийшло. Попробуйте тепер ви з батьками. До побачення!